Шановний пане президенте, дивіться, як серйозно облаштовані наші позиції від FPV дронів. Бачите, який надійний захист? Я теж не бачу. І тут закопано навколо нашого міста Суми 20 мільярдів гривень. Зверніть, будь ласка, увагу, що робить вами призначений очільник Сумської області Артюх Володимир. Це просто посміховисько. Немає нічого. Тобто, як в умовах нинішньої дронової війни ми маємо оборонятися? Скажіть, будь ласка. При тому, що кошти і немаленькі були виділені на облаштування позицій для наших воїнів.